Вітаю вас, мої любі! У нас з вами заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема нашого заняття – Всесвітній день захисту тварин, або ще його називають День доброти. Діти, який у вас настрій? Чудовий! Я задоволена. Але для того, щоб був настрій ще кращий, пропоную гарно налаштуватися та виконати психогімнастику. В цій кімнаті друзі всі, я і ти, ми і ви. Добрий день тому, хто справа, добрий день тому, хто зліва. Ми одна сім'я. Діти, пропоную вам подивитися цікаве відео про сьогоднішній день та дізнатися для себе чогось нового. Приємного вам перегляду!
Сьогодні з вами поговоримо про тварин. Нас повсюди оточує розмаїтий, неповторний світ живої природи. Серед цієї краси поважне місце займають наші чотириногі друзі – тварини. Тварина стала вірним другом людини. У світі відзначають Всесвітній день захисту тварин 4 жовтня. Але бувають випадки поганого поводження з тваринами. Наприклад, малята. Їх не годують, не купають, не ходять з ними на прогулянки. Декларація прав тварин – це документ, де написано, як правильно треба поводити себе з тваринами. Давайте дізнаємось. Жодна тварина не має бути покинута. Тварини мають право на допомогу. Тварини мають право на піклування. Кожна тварина має право на власне середовище існування. Жодна тварина не повинна піддаватись жорстокому поводженню. Тварини мають право на любов. Малята, пропоную вам гру. Давайте визначимо, про що може мріяти киця та собачка. Так, вірно, про відпочинок. Так, вірно, цікаві ігри.
Так, вірно, смачне харчування. Так, вірно, про прогулянки на свіжому повітрі. Так, вірно, про смачну їжу. Так, вірно, про любов. Так, вірно, про піклування. Так, вірно, про сон. Так, вірно, про смачну кістку. Так, правильно, про розваги. Так, правильно, про смачну їжу. Так, правильно, про любов.
Ну що, малята, сьогодні на занятті ми з вами розглянули, як правильно поводитися з тваринами та як піклуватися про своїх домашніх улюбленців. Не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте добре, чуйне та щире серце, у якому знайдеться місце для тварин. Дітки, якщо у вас є домашні улюбленці, я з нетерпінням буду чекати фото з ними. До нових зустрічей! Гарного вам дня!